Руки не слухають, не слухають, а серце бажає.
700 окопних свічок для захисників виготовила 94-річна Олена Владимирець разом із донькою Ніною за півтора місяця. Влітку, каже, цим не займалися, бо в них не було потреби. Всього ж за понад рік роботи оборонцям передали майже 4 тисячі штук.
Ну треба ж. Хтось же має робити, хтось робить друге, хтось готує їсти, їм дає, хтось готує машини, а я хоч цього зроблю. Може, він там хоч чуть-чуть котрий нагріється. Мені такий день довгий буває свята, а я не роблю свято.
За день, розповідає бабуся, виробляє до 90 окопних свічок. Завдяки цій роботі, каже, відчуває себе потрібною. Для виготовлення використовують бляшанку, картон та віск з парафіном.
Я знаю, щоб легше, бо як роблять тако, хто може, от бачите, це ж тут треба все одно, бо ж воно, то я його тако проминаю собі, і воно мене тоді слухає. Руки болять, так от то дуже болять, хіба це вже руки. Ну болять, ну я ж хочу трошки своєї допомоги туди дати.
Далі до процесу долучається донька Ніна. На технічному поверсі жінка на електроплитці у чайниках розтоплює віск та парафін і наповнює ними бляшанки.
А потім двічі заливаю. Головне – фітільочки залити. Бо ж з них все починається, їх запалюють, а потім горить вся свічка.
Горить така свічка не менше 6 годин, каже Ніна Владимирець. Наразі почали виготовляти розпалювачі для вогнищ. Роблять їх із ватних дисків та воску.
Ось в таких коробочках я розтоплюю так само на плиті кольорові свічки, які передали з Германії, і окунаю їх пинцетиком в парафін і витягаю. Одна-дві секундочки і витягаю. Ними дуже люблять користуватися хлопчики, наші захисники. Вони ними розпалюють дрова, гріються, в буржуйки, в пічки підкладають. Вони горять до 25 хвилин.
Матеріалами для виготовлення свічок, каже Ніна Владимирець, забезпечують небайдужі люди. Наразі потрібен віск та парафін. Виробляти окопні свічки почали на замовлення військових. Спочатку робила сама, а потім і мама долучилася, розповідає Ніна Владимирець.
Приїжджали хлопці за сітками і попросили нас у центрі: дівчата, сядьте, хтось робіть свічечки, будь ласка. І я вирішила, що раз, а мені ще й важко ходити, бо я маю другу групу інвалідності туди. І так я залишилась вдома і масово робимо свічки.
Олена Владимирець народилася 1929 року. Пережила два голодомори, Другу світову. Каже, навіть в страшному сні уявити не могла, що знову доведеться проходити через подібне, що Росія нападе на Україну. Тож, каже, готова робити все для того, аби її діти, онуки та правнуки жили у вільній і мирній Україні.
Я молюсь Богу за тих солдатів, які воюють, які захищають. І щоб нашу Україну захистили всіх воїнів. Для наших діток малесеньких, Внуків, правнуків, хто в кого є, щоб Господь захистив миром за мир. Отдала б своє життя зараз, сьогодні. Хочу миру дуже, бо в мене є дітки маленькі ще, правнучки. Вони ж ростуть, та й в чому вони будуть рости? В цьому, в цій війні.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.